Говорити про те, що минає три місяці із дня, коли президент Володимир Зеленський ввів у дію рішення ер ен бе о про захист бізнесу. А якщо говорити обширніше, про невідкладні заходи і забезпечення економічної безпеки на період дії правового режиму воєнного стану. Підсумовувати кілька місяців дії цього документа, цього рішення будемо в нашому ефірі далі. Роман Ващук, бізнес-омбудсмен України, вже доєднується до нас. Пане Романе, вітання вам. Спасибі, що знайшли час і долучились.
Дуже радий, що знайшлася така нагода.
Дякуємо за те, що з нами. І ось будемо аналізувати тих три місяці, які вже минули. Це було двадцять третього січня двадцять третього року. Чи поліпшився мікроклімат для українського бізнесу в умовах воєнного стану? Додам щось буквально кілька хвилин тому. Телеграм-канал Верховної Ради України повідомив, що Верховна Рада прийняла законопроект одинадцять нуль вісімдесят чотири, що налагоджує взаємовідносини між податковою службою та бізнесом. Відтак про це будемо говорити і узагальнювати мікроклімат для бізнесу у нашій країні. Тож, яку можете дати оцінку за цих три місяці?
Знаєте, я думаю, позитив є, що ключові державні органи звернули увагу на проблематику. Офіс Генерального прокурора провів аудит. Сьогодні вони про це звітували на зустрічі, яку ми з ними спільно проводили, також із бізнес-асоціаціями. Ми самі побачили, що проблематика правоохоронців випала з наших топ три скарг. Вона була перед тим на другому місці, одначе без значного зменшення саме потоку скарг на цю тему в абсолютних цифрах. Але в статистиці Генеральної прокуратури видно, що вони закрили майже двадцять процентів висячих, так би сказати, кримінальних справ супроти бізнесу. Зменшилась кілька, кількість обшуків, і то справді, я думаю, навіть в інформаційному просторі не було таких скандальних е, обшукових е, справ, е, як були, скажімо, ще на початку місяця січня. Е, отже, як би то нарахувати, я думаю, що певна позитивна динаміка е, розпочалася.
Пане Романе, а чи почали от впродовж цих трьох місяців і станом на зараз якось виробляти такі ефективні механізми, щоб забезпечити захист бізнесу? Ви кажете, що все ж таки обшуки зменшилися, у медіа було менше повідомлень щодо якихось е, обшуків власне бізнесу. Хочеться знати більше про ці от такі механізми захисту додаткового.
Знаєте, механізми бувають двоякі. В Україні є величезне бажання пробувати все прописувати в законах і підзаконних всяких актах, і вважати, що якщо їх нема, то взагалі нічого бути не можеться. Е, Тут, я думаю, що опрацьовані вже зміни до Кримінально-процесуального кодексу, над ними працювала, зокрема, Рада підприємців при президенту, яка була створена також протягом останніх трьох місяців. Е, І одначе, думаю, що важливим також є сам сигнал політичний, що його цей е, указ перед трьома місяцями післав, і ті меседжі, які, наприклад, сьогодні транслював е, як пан Єрмак, е, як представник Офісу президента, так і генеральний прокурор. Тобто, що вони почули, що є, є питання і що, е, наприклад, Генеральна прокуратура буде більше виконувати ту роль фільтра, яка за законом їй притаманна, тобто, що прокуратура не має просто сліпо підтримувати кожну забаганку слідчого органу, а має критично дивитися і відносно незалежно про це рішати. Так що для мене це поняття, яке в менеджменті називається tone from the top, тобто тональність зверху, сигнали, які йдуть. Яка поведінка заохочується, яка поведінка буде навпаки в тій чи меншій мірі каратися, це змінилося. Тобто, якщо перед тим в кінці минулого року хтось міг вважати, що кошмарити бізнес – це значить записати якісь собі плюсики, то тепер, я думаю, послано сигнали, що, що це буде радше записуватися в мінус. І для мене це так настільки важливо, як і всякі там можливі переписування законів і підзаконних актів.
Пане Романе, от, власне, випливає наступне запитання. Як ви, на вашу суб'єктивну думку, оцінюєте рівень спрацьованості різних структур? Адже ось це рішення ер ен бе о, воно стосувалося, по-перше, і секретаря Ради, і Офісу Генпрокурора, і де бе ер, і Нацполіції, і інших структур, які мали разом взаємодіяти, напрацьовувати, знову ж таки, ті ефективні механізми захисту бізнесу. От ваша оцінка діяльності, спільної діяльності цих структур за ці три місяці.
Мені здається, що ми ще не повністю розкрили потенціал такого горизонтального співробітництва. Ми, наприклад, я думаю, там було згадано також, що мав бути аудит славної системи ес ем кор, яка займається реєстрацією чи не реєстрацією податкових накладних в системі податку на додану вартість. Я думаю, що ми ще всі чекаємо побачити, чи такий аудит відбувся і якими будуть його результати. От Генеральну прокуратуру ми побачили. Генеральна прокуратура має той плюс, що вона може діяти як свого роду координатор і, як я вже згадав, фільтр для цієї цілої плеяди правоохоронних структур, що їх Україна має. Так що і ми домовилися також сьогодні із генеральним прокурором, з офісом, що потрібно більше робити саме таких горизонтальних зустрічей, де було би також присутній бізнес. Генеральний прокурор запропонував також, щоб і податкова, і митниця були присутніми. Так що всі, які працюють вздовж цілого ланцюга, де від адміністрування, проблеми адміністрування створюються правоохоронні проблеми, які потім опиняються проблематично у судах.
Також йдеться, зокрема, і у рішенні самого ер ен бе о, це перезавантаження Бюро економічної безпеки. Є певні запропоновані ініціативи в парламенті нашої країни. Чи бізнес був долучений до цього і чи аналізували ці законодавчі ініціативи перед тим, як вони були зареєстровані?
Я думаю, розмови були. Чи всі зауваження були при першому читанні уже сприйняті? Ні. Є обіцянки, що решта цих зауважень будуть якось враховані уже в другому читанні, і треба надіятися, що сподівання як українського бізнес-середовища, так і е, міжнародних партнерів України будуть повністю враховані.
Пане Романе, і е, хочеться ще спитати про такі подальші дії. От уже це рішення три місяці протривало. Маємо певні підсумки, певні коментарі, зокрема ті, які ви надали нам. Щодо вдосконалення, на вашу думку, які є ще топ-кроків для того, аби все-таки цю співпрацю різних відомств у створенні механізмів, у створенні захисту бізнесу покращити?
Мені здається, тут потрібна просто зміна настанови. І сьогодні я вже бачив перші ознаки такої зміни, тобто перехід від е, презумпції злої волі щодо бізнесу. От всі ви до більшої чи меншої міри злодії, питання, коли і як ми вас зловимо. І е, як ви, і, і, які ви там будете переживання різні цікаві мати. В процесі до зрозуміння, що е, Бізнес є творцем економічного потенціалу і тим самим оборонного потенціалу України, який витворюється е, із бюджету України, і що потрібно виходити із більш партнерського е, значить, е, погляду і презумпції доброї волі, що більшість бізнесу хоче працювати на Україну, більшість бізнесу сплачує податки добровільно. Ми про це писали у нашому звіті про податкові перевірки е, минулого тижня, що дев'яносто дев'ять відсотків податків в Україні сплачуються добровільно, а не через всякі примусові перевірки. Так що я думаю, що це розуміння доходить, і воно е, важливіше навіть, ніж там чи змінили е, постанову якусь, переписали там, е, кому переставили і так далі. Бо, знову ж таки, ця віра у, е, у букву закону і підзаконного акту, вона за тридцять років не розв'язала цих проблем. Е, це мусить перейти зміна в головах. І та зміна з тяжким трудом, але проходить. І я думаю, справою наступних місяців є, щоб саме цей підхід і ці сигнали у відповідних вертикалях українських посилилися.
Пане Романе, дякуємо за ваш час і за те, що доєднались до цієї розмови. Роман Ващук – це бізнес-омбудсмен України, був разом із нами. А далі ми поспілкуємося.